Топ 10 штук, за які найсумові найбільше, значить, плацкарт це просто пла. Я б за плацкарти не знав, щоб я дав. Мені, напевно сказали там тисячі доларів. Я б задав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу АТБ, кулінічі, отака б, проста дуже. Цікава війбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські. А, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто соряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є чуть-чуть італійський вайб, зробити це якось приємно. Ну коли це так, він коли це сразу це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею і населення в Україні і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, от такі от справжні, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут тут немає такого. Тут уже все біло, там техналогіка, але це все історія. Ну мені не так, воно це все заходить. Що ще напевно? Як не дивимо, ти знаєш? Ти сумуєш за тим, що тебе було дитинстві, і то що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги, ужасні в Україні, і так далі, але повернутися там на деякий час про ним проїхатися, відчуть це все ти побачить обличчя людей, які плюються на ці дороги. Це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою. Це все, коли було якось приємно жити. І виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, що жаль, жаль, жаль сплювалися на щось. Але це нормально людина постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати, що у вас є в житті зараз. Бо далі може бути гірше. Ну, ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті тим, що є.